Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. А, Зараз е, попрошу вас підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, а, робіть розсилочки, діліться відео. І а, кому потрібно особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім, що свічка не хоче ставати. двадцять вісім, ще раз, дубль два, нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Так. Звертайтесь не по телефону, а пишіть Viber, WhatsApp, Imo. А, Пишіть, не треба дзвонити. Добре, поїхали. А і ще хотіла подякувати людям, які мене там підтримують, пишуть, пишуть теплі слова. Я вам дуже вдячна. Нам зараз необхідна допомога, енергетична в тому числі. Вам теж міцного здоров'я і дякую велике за підтримку. Там запитують мене, зараз таке запитання прочитаю. На Куп'янському і Лиманському напрямках орки пішли на штурм і а, мають е, частковий успіх. Подивіться, будь ласка, чи зайдуть орки в Куп'янськ і Лиман. Наші хлопці їх зупинять. Давайте так, подив... Зайдуть орки в Куп'янськ і Лиман. Куп'янськ зайдуть. Зайдуть орки в Куп'янськ. Зайдуть орки в Лиман. Наші хлопці зупинять їх до Куп'янська. Зупинять. Наші хлопці зупинять їх до Лимана. Так, поїхали, дивимося. Не зайдуть. В Куп'янськ вони не зайдуть. Їх обмежать, і у них немає, знаєте як, немає тої енергії, немає того, тих сил, щоб вони прийшли туди, в Куп'янськ. Нема. І угу. через час, через якийсь, показують, що вони відійдуть. Угу. На майбутнє просто їм не буде з чим іти. Так, а тепер по поводу Лимана. А в Лиман зайдуть?
А ну, запитуємо. Це по поводу Лимана, ви хочете сказати? Вони тут на виборі стоять. Ага, все. Ні-ні, ну по, по правосуддю, кажуть, у них е, немає тих средств, тут багато буде потерь, і вони не зможуть туди пройти. А наші. м, мгм. Наші хлопці відстоять. Ну, вони бояться агресії, понятне дело, але будуть стояти на- на виборі. І що? Угу. Тяжолі бої будуть. Важкі бої тут будуть під Лиманом. Ну, в Лиман сам ні, не зайдуть. Добре, поїхали далі. Друга, друге питання. Е, Кіс тут запитує. Кіс сімсот вісімдесят дев'ять. Велике спасибі за розклад. Подивіться, будь ласка, чи, а, е, чи завадить поставки зброї перепалка Зеленського і Уолеса? Ну, ви написали Колеса, а він не Колеса, а Уоллес. Коли останній заявив, що Україна мало дякує за військову допомогу від західних країн. Дякую. Чи е, повлияє це на поставки вооружения? Ця їхня перепалка? Повлияє? Ви знаєте, т- тут такі страхи на майбутнє. На майбутнє не зараз. От зараз ця ситуація пройде, а на майбутнє бояться, що буде так, як раніше, що е, не получиться, знаєте як, не получиться бути в колективі, в якому все е, мирно і добре. Тобто, типа, бояться агресивного ставлення і обороняються за цю стабільність. А хто це? Хто це? Зеленський? Угу. Ну, тут бояться, що м, е, вони так думають, що типа ми і так ризикуємо перед е, дьявол же тут сильний, і от чи стоїть їм взагалі вступати в такі ст- стосунки, там, де не ціниться їхня допомога, не оцінюється їхня допомога. А це насправді так, що не оцінюється?
Що це означає? Ну, вони так вважають, понимаєте, в чому проблемка? Проблемка в тому, що вони вважають, що це а, вони вкладаються дуже сильно, їм важко і вижимати как бы з себе м, сили, деньги, фінанси, от йому, їм тяжело. Вони так вважають, що надалі, якщо буде продовжуватися, надалі буде розтягуватися в часу ця боротьба, ця війна, то їм буде дуже тяжко домовлятися про якісь, про якусь допомогу. А з іншої сторони, ну по суті, от дивіться, е, м, трохи забувають вони про те, що м, і Кадиров, і Путін, і там Лавров, і хто тільки хотів, і Соловйов період- періодично на- нагадують їм, що якщо що, ми там будемо ракетами по а, это, Англії, якщо що, ми там будемо ракетами по этому, е, ядерним ударом по, по Польщі, по Литві, по... Ну, то есть, е, м, знаєте як, е, люди вважають, е, що вони вкладають дуже багато. Це правда, дуже велика допомога. Але вони не, знаєте як, кожен ціне, у кожного своя ціна. У нас ціна в людях, в наших ресурсах, і що й ці, ці ресурси не повернути. Я маю на увазі людські ресурси, у дітей, людей, а, животных, природу ту, що розрушили. І це на багато десятиліть, і на багато років. А вони вважають, що вони багато вкладають, це, це правда. Ну і така образа є. Але на вооружение вона якось отразиться, на поставку оружия отразиться. Ну, вона, знаєте як, воно якось по-різному. З одної сторони, е, будуть розказувати, от м, двояка така ситуація. Розповідати, обіцяти, а з іншої сторони буде новий етап. Да, тут судьба буде мінятися. От, е, така прийде така велика трансформація. Угу. І що? По колесу фортуни.
Ну, ще на спо- сподівання, ще на інші країни. М, Ну, ви знаєте, як? Ну, не, не буває такої роботи важкої, тим паче, коли така напруга йде енергетична, коли все гладко, класно і нема ніяких спірних питань. І кожен тягне е, покривало на себе. І тут така сама ситуація. Це робочі моменти, і нехай, я думаю, що це не скажеться ніяк. Тут же ж е, Зеленського те- теж треба зрозуміти, і Зеленської делегації, що всі напружені, що е, за, ко- за кордону там потребують, кажуть, от наступ е, повільний, а насправді не дають там літаки. Або дальнобойні не давали, або дальнобойні снаряди, ракети. Зараз уже пообіцяли. Так що, знаєте, м- можливо, не дарма і зацеп- зацепили за живе, щоб вони все-таки вирішили надавати. Когда ос- освободят Мелитополь? Когда освободят Мелитополь? А вам кажуть, ждіть. Вони стримують жертви великі. Ну, яким чином? Тобто, щоб не було великих жертв, тому йде повільніше це звільнення. Але вам кажуть, очікуйте, ждуть удобного моменту. Вот, і. Угу. Ух ти. А що це за ілюзії? А, ну, ви знаєте, у вас тут, вам тут е, кажуть, ви, типа, можете і не чекати, тому що ніхто сюди не дойде і нічого у них не вийде. Неправда це. Угу. Над цим зараз працюють по правосуддю. Да, да. Работають. Так що чекайте. А чекати довго? Довго чекати. От чого починалось це? Два. От цифра два йде. Що це два? Покажіть. Дві неділі. Не показують. От не, не показують, але тут, е, знаєте як, небагато часу залишилося. Чекайте. Перекривають та, таєм Верховної Жриці. Це таємниця. Чекайте.
Уже йдуть же ж у вашому напрямку, так що так. Е, Зараз у Львові дуже ловлять на вулицях мужчин і видають повістки. Скажіть, будь ласка, що буде далі? Е, Скоро всіх мужчин, які залишились, по- позабирають. А це Анжеліка питає. У Львові, а це правда, що м, ловлять всіх подряд? А це правда? Що це означає? Знаєте, тут е, двояка ситуація. З однієї сторони, а, багато тут отмазок, а з іншої сторони, да, ті, що залишаються. Ну, знаєте, брать то вони беруть людей, але вони дивляться, то есть ставлять на учет. Ставлять на учет і как бы а, дивляться, годен ти или не годен к службі. І вони остаються дома. А з іншої сторони, да, для оборони, ну, вот, как бы резерв нужен. Да, набирають. Тобто тут немає такого, що прям тотально всі гребли. Вони м, визивають, викликають туди в е, воєнкомат, а там уже, ну, кому нужні слабі мужчини, які там, допустим, не, не вміють е, тримати оружие. Угу. Ага. А вони кажуть, тут треба ще для захисту е, тої території, ну, Львов там кажете, да? От для Львовської території, то есть по месту там нужні. То, то есть, може, те- тероборона чи щось таке, але тут показують, що місцевих, м, по місту людям. Не на фронт, а там, де ви знаходитесь. Тому, тому що там же ж теж обстріли є у Львові. Все, добре, дякую, до побачення, пока-пока.